Привіт! Ну що, сьогодні вже перше грудня, і я максимально намагалася ігнорувати цей факт, але пора вже підводити якісь підсумки свого читацького <laughs> і не тільки, звісно, року. А, проте ми з вами будемо говорити саме про книжки. І, звісно, основні підсумкові відео будуть виходити вже десь на початку січня, в кінці грудня, адже в нас ще є цілий місяць, за який можна прочитати також багато книжок, багато цікавих історій. Сьогодні ми розпочнемо серію таких відео, а саме з книжкового тегу, який називається End of the Year Book Tag, або книжковий тег кінця року. І він саме зараз має сенс, тому що тут ми будемо говорити і про книги, які ми вже прочитали, і ще про плани на той час, що залишився до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. А, тому давайте переходити вже до справи, я думаю, буде цікаво. Запитання цього тегу я взяла у Олесі з каналу literallylesia. Здається, половина цих запитань є оригінальними, а половину додала саме Олеся. Тому за запитаннями всі до неї. Ну що, поїхали. Я знімаю це відео вже вдруге, тому воно мало вийти набагато раніше, але вже є, що є. І так, перше питання. Чи є книги, які почала цього року і які плануєш завершити? Проблема в тому, що зазвичай, якщо я починаю якусь книгу, я її в дев'яносто дев'яти відсотках випадків завершую. Мені дуже складно покинути книгу, особливо там, коли я прочитала достатньо багато. Іноді буває таке, що я взяла, прочитала там перші пару сторінок, зрозуміла, що в мене немає настрою на цю книгу, і я обираю іншу. Але я це не вважаю, як за я почала прямо книгу. А, але була одна така книжка, яку, в якої я прочитала досить багато сторінок, але відклала не назавжди, а на колись на потім. І це книга The House at Riverton Кейт Мортон. Я взяла перечитувати цю книгу, адже колись в дві тисячі двадцять першому році я її читала. Не українською і не англійською мовою, скажімо так. І мені вона тоді дуже сподобалася. Вона стала однією з моїх найулюб-, найулюбленіших книг на той момент. Тому я незабаром я її перекупила в англійському такому виданні. Це секонд-хенд книжка, але мене абсолютно це влаштовує. Хотіла я, правда, не таке видання, замовила я не це видання, але мені прийшло це, але це зовсім інша історія. Коротше, і в якийсь момент я почала перечитувати цю історію, прочитала сімдесят чотири сторінки і... Дивіться, у мене тут яка красива закладка з маленькими жінками. Так ось, з, з фільму «Маленькі жінки». <laughs> Так ось, я її закинула, тому що, чесно, не пам'ятаю. Мені здається, на той момент в мене не був налаштований мозок читати англійську книжку, тим паче тут трішки такий складніший текст, здається. Причину назвати не можу. Просто в мене, напевно, не було настрою, не було часу, я хотіла щось читати дуже швидко, а це, а вона швидко мені не читалася.
Проте це не означає, що я її прямо закинула, я її все-таки планую перечитати. І хоча я сподіваюся, що видавництво ер ем видасть цю історію, бо вони вже в цьому році видали книгу «Додому» Кейт Мортон, а я її вже також прочитала, і, можливо, ми все-таки доберемося і до цієї, бо я її просто обожнюю. А, вона, вона дуже крута. Вона про маєток, про таку аристократичну родину, початок двадцятого століття, про родинні таємниці, про подію, яка сталася на вечірці, і е, правду про яку знає лише наша головна героїня, яка працювала, здається, покоївкою в цьому будинку. І, ну, блін, ну, тут так багато всього в цій історії. Ну, коротше, я, я дуже, я дуже її люблю. Так, їдемо далі. Чи є книга з осінніх планів, яка перейде у зиму? Якщо ви дивилися моє відео з осінніми планами, ви могли бачити, що там книг просто безліч. І, ну, чисто фізично я би не змогла їх всі встигнути прочитати, ну, лише якби я просто цілими днями читала. <laughs> Тому, звісно, в мене залишилося дуже багато книжок, які я таки не встигла прочитати. А проте є одна, яку я сто відсотків хочу встигнути прочитати цієї зими. Це Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Так, я не знайома з цією історією ні в варіанті книги, ні фільму, тобто я взагалі не знаю, що тут має відбуватися. І мені так цікаво. Мені так цікаво, у мене є таке прекрасне, красивезне видання від неба. Воно <laughs> дуже важке, його дуже важко тримати в руках, тому цю книгу я буду читати лише вдома, але мене це повністю влаштовує. Я читала вже в цьому виданні Дракулу, і було кайфово. Не хочу фокусуватися камера, але повірте мені, тут дуже... <gasps> Тут дуже такі прикольні естетичні... Та що таке? Окей, естетичні ілюстрації. Мені здається, буде дуже кайфово, проте я сумніваюся, що в грудні я її встигну прочитати. Oh my God! Тому, напевно, вона перейде на січень. Але подивимося, але вона точно буде прочитана цієї зими, я обіцяю. Новий реліз, на який чекаєш. Залишився місяць до кінця року, тому не так багато книжок вже і має вийти. Але з тих, що я згадала, це, по-перше, третя частина циклу Сари Пірс, детективів, яка видається в Artbooks. Перша була «Санаторій», друга «Ретрит», і третя, оця «Глушина», вона, до речі, мала бути в продажу з першого числа, тобто з сьогоднішнього дня. Я її передзамовляла, тобто скоро я її вже заберу і завершу для себе цю серію, це якраз трилогія. А далі також я нещодавно побачила такі красиві книжки, які мають скоро вийти. Це книжки Сари Пінборо. Я їх жодного разу до цього не бачила і не чула про них, і в одному з телеграм-каналів я побачила, що вони скоро мають вийти. І це ретелінги казок А я таке дуже люблю. Я таке дуже рідко читаю, але ось моя внутрішня дитина, <laughs> вона просто обожнює казки і все, що з цим пов'язано, тому мені здається, це має бути дуже таке атмосферне чтиво, і я хотіла би як мінімум роздивитися цю серію вживу і, можливо, придбати собі кілька книжок з неї. Також я не пам'ятаю, коли має вийти ця книжка, але я чекаю на українське видання книги Love and Other Words, Кохання та інші слова від Vivat. Вони нещодавно оголосили передпродаж, можливо, вона вже, до речі, в продажу, я навіть не дивилася, але в магазинах я її ще не бачила. І я обожнюю цю книжку, це один з моїх найулюбленіших любовних романів, і от я прям сильно на неї чекаю, бо я точно її перекуплю <laughs> собі українською. І, а, і остання місіс Періш також від Vivat. І мені, я давно читала цей трилер-детектив, таку психологічну драму. Мені дуже сподобалось на той момент, але в цієї книги в мене нема, тому хочу купити собі також в українському виданні, щоб просто вона в мене була. Можливо, я колись навіть перечитаю, але, в принципі, я все пам'ятаю. Подивимось. Так, ідемо далі. Три книги, які точно хочеш прочитати до кінця року. На це запитання я відповідати не буду, тому що я буду знімати окремі а, книжкові плани на зиму, і там я буду говорити про те, що буду читати в тому числі в грудні. В мене грудень взагалі дуже заповнений такий місяць, мені треба прочитати безліч книжок. А, тому, щоб не повторюватися просто, я вас відсилаю відразу на те відео. Коли я його буду знімати, я не знаю, але чекайте. Чи є в твоїх планах книга, що все ще може тебе здивувати і стати потенційно книгою року? Е, мені здається, що ні, тому що на грудень я запланувала багато таких різдвяних книжок, а ці книжки, вони зазвичай не стають прямо книгою року або там найкращим прочитаним за все життя. Вони більше мають на меті створити якусь атмосферу і дати якісь просто приємні відчуття. Тому, чесно кажучи, я сумніваюсь. Далі, чи почала складати плани на наступний рік? Ні. <laughs> Бо я, знову ж таки, я максимально віддаляю цю подію настання наступного року. Ні. Далі. Серія, яку плануєш завершити до кінця року. А, і такої серії немає. Взагалі в мене немає і ніколи не було на меті прямо завершити всі книжкові серії, не починати якісь нові серії, поки я не завершу старі. Ні, такого немає. Коли хочу, тоді і завершую. Типу, звісно, приємніше читати книжки з однієї серії одна за одною, щоб всі події ще були свіжими в пам'яті, і щоб не пропускати ніякі моменти, але, ну, це для мене не сильно принципово, тому що я більше читач настрою. Так, цикл, який плануєш розпочати до кінця року. І тут у мене буде, можливо, захопити тринадцятого Хлої Волш. Буктусівка буде обговорювати цю книгу якраз вже через тиждень. І не дивлячись на те, що, на жаль, я не зможу відвідати цей клуб, бо мене не буде в Києві. Я все ж таки на цій хвилі, можливо, прочитаю цю книжку, тому що, ну, по-перше, мої подруги будуть її читати, і вона, в принципі, скрізь уже в інфопросторі, і мені загалом дуже цікаво, що ж це за хлопчики з Томену. У мене ця книга навіть є, щоб ви розуміли. Коротше, я не дістану, але ось тут, о, можливо, вам видно трішки, в мене є ця книжка англійською, подивимося, як я її буду читати. Можливо, в двох форматах. Мені, до речі, так дуже подобається, я коли читала Магнолію Паркс, перечитувала Магнолію Паркс англійською першу частину, то я часто поверталася до українського видання, щоб порівняти деякі моменти, подивитися, як це переклали. Можливо, якщо мені було там щось складно читати, то я переходила на український варіант. Тому це дуже прикольно мати два примірника, насправді. Тому я не жалкую, що я не встигла його прочитати до виходу українського варіанту. Серія, з якою вирішила розпрощатися. Я думаю, якщо ви... Ну, зараз в мене тут є спойлер на <laughs> фоні, але якщо ви дивилися моє прочитане жовтня, якщо ви підписані на мене в інших соцмережах, я часто там говорю про цю книжку, не всі знають, що це серія, але скажи, що присягаєшся. Це перша частина серії «Хлопці з Авіксу», здається, і я продовження читати точно не буду, бо, <laughs> знову ж таки, якщо ви дивилися прочитане жовтня, я там пів відео говорю чисто про цю книжку, і наскільки мені це було погано. Тому «Хлопці з Авіксу» точно ні. Точно ні. Ви знаєте, іноді мені, типу, не подобається книга, але я все одно думаю про те, щоб прочитати продовження. Тут в мене навіть думки такої не було. Чи є вже книга, яка буде книгою року? Тут дуже складно, насправді. Я ніколи для себе не виділяю книгу року, бо мені дуже складно обирати, в принципі, щось в житті. А тут ще одну книгу з-поміж, ну, сильно багато, декількох десятків. А, я нещодавно виписала собі книжки, яким я поставила п'ять зірок в цьому році, тобто якісь найкращі книжки за рік, і в мене вийшло досить багато, і я дивилася на цей список. Ой, до речі, він в мене ось тут. І я дивилася на цей список, і, ну, я просто досі не можу зрозуміти, що з цього... Ну, типу, як можна... Я просто не можу в себе в голові, наприклад, порівняти там ті самі «Голодні ігри» і «Щасливе місце». Ну, типу, як? Тому я ніколи не визначаю книгу року. Я в січні десь, я думаю, на початку січня зніму, або в кінці грудня якраз зніму відео про десять найкращих книжок року. І я не буду їх розставляти по місцях, просто про, поговоримо про дуже-дуже хороші книжки. Ось, рейтингу ніякого не буде. Я знаю, що це не цікаво і нудно, але, ну, вибачте. Так, на скільки відсотків виконала свої плани? Це перший мій такий активний читацький рік, коли я в Goodreads собі не ставила ніяку ціль. Перед цим я постійно ставила собі або шістдесят, або сімдесят, і в мене десь приблизно так виходило. А, ну, я, я, ні, я ставила постійно сімдесят, і в мене виходило то шістдесят дев'ять, то шістдесят сім, чи щось таке. І цього року я вирішила не ставити собі ніякої цифри. І Подивимося, що з цього вийде. Тому я не можу сказати, на скільки відсотків я виконала свій план. В мене було декілька таких пунктів, декілька цілей, які я собі встановлювала на цей читацький рік, там, наприклад, читати, там, прочитати стільки-то книжок українських авторів, або там стільки-то книжок англійською мовою. Такі плани в мене, такі плани в мене були, але ми про них поговоримо, знову ж таки, в якомусь статистичному відео пізніше. Але відразу скажу, там результати не дуже успішні. Я, в принципі, просто дуже хаотична людина, і дотримуватися плану, особливо який я складала ще рік тому, ну це дуже складно. Виклик дві тисячі двадцять п'ятого року, який вже повністю закрила. Я не ставила собі ніякі виклики, тому не знаю. Автор, з яким так і не познайомилася. Тут буде авторка, яку я хочу прочитати вже декілька років, але я не знаю, чому я цього не роблю. У мене навіть є дві її книги на полицях. Це Елін Моргенштерн і її «Нічний цирк» та «Безоряне море». Цю книгу я навіть собі перед замовленням купувала, тобто вона в мене вже дуже давно, ну, вже більше року точно. Цю мені подарував хлопець, і дві, ці дві історії мене дуже сильно цікавлять. Мені здається, вони будуть дуже атмосферними і такими крутими, але я не знаю. Мені чомусь здається, що ці книги будуть достатньо такі енергозатратні, ну, типу, що вони більш розмірені, і що я їх досить довго буду читати, і мені треба налаштуватися на ці історії. Я не знаю, чому у мене така думка з приводу цього в голові, але, ну, таке є, тому я до них чомусь не приступаю, але потрібно. Я хотіла цієї осені, але вже, на жаль, не вийшло. Тому що це Дарк Академія, наскільки я знаю, і це також повіює якоюсь осінньою історією, проте, на жаль, я до них так і не дійшла. Яка книжка цього року найбільш вийшла за рамки твоєї зони комфорту, і чи шкодуєш ти... А, і чи шкодуєш ти, чи рада цьому? Здається, так звучить питання. <laughs> А, я тут покажу вам дві книги, тому що вони дві вийшли за рамки мого звичного жанру, скажімо так, або звичних жанрів, і з приводу них у мене діаметрально протилежні <laughs> враження. Спочатку поговоримо давайте про хорошу книжку, це «Дім Голу», я також нещодавно прочитаному про неї розповідала. А коли я її купувала, я думала, що це якийсь трилер або якась така сімейна драма. Проте, ну, тут є елементи сімейної драми, є елементи трилеру, проте це більше виявляється баді-горор і взагалі, в принципі, більше горор. Це дуже, це читається як якась моторошна казка. І я взагалі не люблю горори, але ось ця історія мені дуже сподобалася. Крістал Сазерленд дуже красиво пише, так прямо захопливо. І мені дуже сподобався насправді досвід читання цієї книжки. Історія сама мене також дивувала і була дуже прикольна. Це не означає, що я почну тепер читати горори або що я почну дивитися там в їх сторону частіше, але це просто означає, що іноді виходити з своєї зони комфорту буває справді прикольно, от як, наприклад, з цією книжкою, бо вона справді крута. І навіть, я думаю, для любителів, для любителів жанру вона буде хорошою. Тим паче, що вона взагалі не популярна, я не бачу, щоб її багато хто читав саме в українському просторі. Тому придивіться, вона досить цікава.
А поганий досвід у мене був з книгою «Міністерство часу». Я не планувала її читати, але на книжковій країні книжковий клуб «Буктусівка», вони обговорювали цю книжку, і, звісно, я така окей. А, <laughs> тому що все, що читає Буктусівка, я читаю також. Тому, е, тому я її придбала, вирішила прочитати ще й тому, що вона там отримала купу премій, я бачила її скрізь там на Гудріці, в Ютубі, просто всі її читали, тому що е, це був якийсь, я не знаю, феномен. Тут у нас поєднання наукової фантастики і романтичної історії. І вона мені не сподобалась, як ви вже можете зрозуміти. Я, в принципі, не дуже люблю наукову фантастику, проте е, книги, ну, книги цього жанру, які я читала до цього, мені, в принципі, подобалися. Просто це не те, що мене цікавить, не те, до чого я там reach, you know. Um, але от тут мені не сподобалося. Я просто не подружилася з авторкою, мені здається, з її стилем, тому що він такий досить своєрідний. А, і мені якраз не сподобався той елемент, який сподобався всім. Тому що всі кажуть, що вона так прикольно пише, спочатку в неї там чисто якийсь науковий виклад, так, просто якісь сухі факти, а потім вона перетворюється в якусь а, письменницю любовних романів і там наповнює абзаци епітетами, метафорами, описує почуття і так далі. І мені якось це не сподобалося, мене навпаки так кидало з місця в місце, я не могла <laughs> зрозуміти, що відбувається. Взагалі всю цю книжку я не могла зрозуміти, що відбувається. Можливо, я просто тупа для цієї книжки. Але ну, це, це просто, я думаю, не моє. Але коли ми обговорювали цю книжку, було дуже прикольно. І я справді зрозуміла, що це дуже класний приклад жанру, і що авторка дуже багато крутого тут зробила, що, ну, справді цю книжку потрібно читати, особливо любителям, проте, ну, це просто не моя історія. Так, м- найбільший книжковий сюрприз. І тут я, ну, якщо ви, знову ж таки, напис... під... написані, <laughs> підписані на мене в інших соцмережах, ви не здивуєтесь, що я зараз вам покажу «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Я ще з того моменту, як ця серія була, видавалася в іншому видавництві, я розуміла, що я це читати, скоріш за все, не буду. Я чула, ну, просто безліч схвальних відгуків. Ну, мені здається, немає жодного негативного відгуку на цю серію, але це мене все одно не заохочувало її читати, особливо, коли я читала анотацію, бо, ну, не цікавить мене тематика фентезі про козаків-характерників. Ну, чесно кажучи, ну, взагалі мене це не цікавило. І, ну, не через те, що це український автор, і, чи там події будуть відбуватися в Україні. Ні, мене це не відштовхує абсолютно. От просто саме тематика мене не цікавила. Але, знову ж таки, Буктусівка взяла цю книгу на клуб, і я така, ну окей, <laughs> подивимося. І я була в захваті. Я поставила цій історії чотири з половиною зірки з п'яти, і це було дуже добре. Це просто цей письменник один з наймайстерніших, напевно, письменників, яких я лише читала. Це було настільки добре написано, це настільки глибока і хороша історія, що, ну, я була в такому шоці і захваті, я вам передати словами не можу. Це справді був для мене сюрприз. Тому ця книга якраз ідеально підходить до цього запитання.
І тому я всім кажу, навіть якщо ви думаєте, що вам це не сподобається, читайте, <laughs> бо, скоріш за все, сподобається. Чи є непрочитане, за яку тобі соромно, що досі не дійшли руки? Так. І спочатку я хотіла вам тут показати щит, тому що я колись давно читала першу частину, а весь цикл ще не прочитала, хоча в мене є майже весь він зібраний на полицях. Але потім я така, стоп, книга, за яку мені справді соромно, ну за щит мені не дуже соромно. А от за дев'ятнадцять вісімдесят чотири або тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий мені справді соромно, що я не знайома ще з цією культовою історією. І ну якось я не можу ніяк на неї налаштуватися. Ну просто ніяк. Я розумію, що мені потрібно її прочитати. І це не те, що, знаєте, я не вважаю, що є якісь обов'язкові книги для прочитання. Якщо ти її не читав, то ти не можеш себе вважати там досвідченим читачем, чи що ти, типу, нічого не шариш. А, а я не вважаю, що справді є такі книжки. Проте мені здається, що мені потрібно це прочитати. От я для себе якось так вирішила, що я знаю, що мені це треба. Прямо обов'язково. І мені самій цікаво. Я хочу, <laughs> я хочу бути людиною, яка читала дев'ятнадцять сімдесят чотири, але ну ніяк я не можу себе налаштувати. Ну ніяк. Я знаю просто, що це може бути нудно, що це може бути так... Коротше, не можу я ніяк знайти настрій для неї. Я не думаю, що він в мене колись з'явиться, тому мені здається, треба просто брати і читати. Але сподіваюся, що дві тисячі двадцять шостий рік якраз стане тим роком, коли я нарешті прочитаю Джорджа Орвелла. Yeah. Найбільше книжкове розчарування. Так, тут я виділа собі декілька книжок, але розповім вам лише про одну, тому що ось ця прямо найбі... реально найбільше мене розчарувала. Це книга, від якої я очікувала дуже багато, виявляється, а отримала я... Про цю книгу я також нещодавно розповідала. Це The Society of Unknowable Objects. Розповідала я про неї в декількох своїх відео. В відео, де показувала книжки, які купила в своїй поїздці, також в нещодавньому прочитаному, здається, в жовтні якраз, ні? Або вересня, не пам'ятаю вже. І я коли побачила, по-перше, це видання, воно мені дуже сподобалось, воно справді дуже красиве, тут такі ще рельєфні сторінки, ну воно і дуже приємно в руках тримати цю книжку. Прочитала анотацію, Лондон, якась спільнота, книгарня. Мені чомусь це, ну, типу, трішки вайбом дало Вавилон, трішки, трішки. А, і я думала, блін, ну це має бути так класно, це було так погано. Це так було погано. Я ледве дочитала цю книжку. Це було дуже погано. Дуже погано. Ну, мені не подобалось нічого в цій книжці. Мені, ну, абсолютно, тут у нас дуже дорослі персонажі, які поводять себе гірше, ніж підлітки. А, вони, персонажі абсолютно картонні. Історія максимально якась була для мене дурна і незрозуміла.
Сюжетні повороти якісь були такі теж дебільні. Ні. Просто ні. Далі, якою ти книж... якою книжкою ти найбільше пишаєшся, що прочитала? І тут я вам покажу навіть не одну, а відразу серію книжок. Це «Голодні ігри». Так, дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме весна дві тисячі двадцять п'ятого року, стала тим моментом, коли я нарешті познайомилася з легендарною серією «Голодних ігор». До цього я навіть фільми не дивилася і не знала, в принципі, про що ця історія. А, і я дуже рада, що не розтягувала цю серію для себе, майже, типу, відразу всі ці книжки прочитала. Правда, «Світанок перед жнивами» досі чекає мене ще навіть в книгарні, я ще навіть не купила ту книжку. Але я дуже хочу, звісно. Так ось, повернімося до «Голодних ігор». Звісно, мені дуже сподобалося. Я мега щаслива, що нарешті це прочитала, що я тепер знайома з цією культовою вже на цей момент історією. До цієї книж... З цією книжкою в мене такі неоднозначні відносини, але оригінальна трилогія, ну це щось, це щось неймовірне, і я думаю, ви це розумієте. Я також подивилася два з половиною фільми. Фільми я ще не всі додивилася, в мене взагалі проблеми з фільмами, з фільмами, але сьогодні ми говоримо не про це. Так, далі. Книжка, яку відклала, але не назавжди. Немає. Я вам вже пояснювала на початку, що зазвичай я не відкладаю книжки. Навіть якщо мені не подобається, от якось тут було. Я все одно дочитую. Найяскравіший книжковий момент, і насправді їх було багато, але я назву той момент, з якого все почалося. Це мій перший клуб «Буктусівка», на який мене запросили, і з цього моменту почалося багато знайомств, багато подій і багато щастя, <laughs> насправді, для мене. І я нарешті знайшла ком'юніті, яке мені дуже подобається, і почала жити більше соціальним життям, скажімо так. Коротше, це призвело до дуже-дуже багатьох подій, і через це зараз відбувається зі мною дуже багато всього цікавого, і я від цього безмежно щаслива. Книжкова країна осіння була також неймовірною, тому що я... це була моя перша книжкова країна, де я була з людьми з цієї сфери також, і це було так прикольно. Так. Тому та, за цей рік було дуже багато всього, дуже. Але все почалося з першої буктусівки. Так, ну і три слова, якими би ти описала свій читацький рік. Тут мені треба подумати, бо я не написала відповідь на це запитання. Давайте скажемо неочікуваний, успішний і соціальний.
Можливо. Можливо. Так, ну що, на цьому ми будемо завершувати. Я сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Сподіваюся, воно зовсім скоро з'явиться вже на каналі. І дуже дякую вам за вашу активність. Якщо не дивилися мої попередні відео, біжіть, подивіться, вони мають бути цікаві. А наступні мають бути ще цікавіші, бо з кожним відео, мені здається, я намагаюся ще більше вдосконалюватись, тому чекаю вас в коментарях і також в своїх наступних відео. Па-па!